Говоріть, вболівальники синьо-білих. Поліцейське авто з мигалками, у нас є для вас важлива новина. Останніми годинами київське «Динамо» вирішило не продовжувати підписання колумбійського гравця, який був на підйомі. Йдеться про вінгера Форталези Ніколаса Родрігеса, ім'я якого називали можливим посиленням команди. «Динамо» навіть спочатку контактувало, щоб оцінити гравця, але переговори зірвалися. За інформацією порталу Dynamo Kiev UA, колумбієць був на аналізі, але в планах клубу більше не входить. Тобто офіційної пропозиції привести гравця до Києва не надходило. У Родрігеса цікаві цифри в кар'єрі – 12 голів і 8 результативних передач у 73 матчах за Форталезу. Він дуже відзначився в чемпіонаті Бразилії та привернув увагу кількох клубів. За даними Transfermarkt, він зараз оцінюється приблизно в 1,4 мільйона євро. Але чому тоді «Динамо» відмовилося від гравця такого профілю? На жаль, не всі причини були розкриті, але клуб вважав за краще зосередитися на інших варіантах посилення команди. Безсумнівно те, що наразі колумбієць не буде новим ім'ям, яке носитиме синьо-білу футболку. Отже, вболівальник, як ти думаєш, Ніколас Родрігес підійде для «Динамо»? Розкажіть нам у коментарях. Якщо вам сподобалися новини, підписуйтесь на канал і ставте лайк, щоб не пропустити нічого, що відбувається в нашому улюбленому «Динамо». До наступного відео, обійми. Блакитне серце, середнє біле коло.